Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Придбали ми з дружиною машинку для миття посуду. Зараз вам покажу, що я тут зробив. Підготовчий процес іде саме. А ви поки підпишіться на мій канал, поставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі обов'язково. Включаю, щоб було вам видніше, краще. Тут була заглушка в мене, показую, тут стояла пластмасова, та як завжди, стандартна. Я придбав такий кран для під'єднання для машини посудомийної. Також сюди кран вивів. Це буде йти осмос. Тут буде стояти система фільтрації води. Так, це значить ми перекрили. Цей кран перекритий у нас. Тепер розетка в нас є для під'єднання. І отут я розмітив, ось у мене не проходив цей обратний клапан, той, що на машинці не хватало ширини. Покажу з цієї сторони. Випиляв з допомогою болгарки таку отвір. Тут болгаркою, тут вручну пилочкою. Так, все. Зараз заміню оці кути, тому що машинка не заходить. Це при зборці кухні мені такі поставили. Я зараз сюди поставлю металеві такі. Якраз вони будуть прикро до столешні і боковин. І не будуть заважати заходити в наш пройом сюди машинки. О. І будемо туди її встановлювати. Так, отакі кутнички зараз будемо <clears throat> міняти, шановні друзі, сюди. Замість цих поставимо такі. В комплекті йде така плівка. Зараз ми її роз'єднаємо і приклеїмо з нижньої частини столешні, щоб від пару не розбухала столешня і не набиралася вологи. Кутнички ми замінили прикро сюди і сюди. Плівку я наклею. Зараз будемо вставляти сюди посудомийну машину. З задньої частини машинки тут у нас два шланги є. Ось такий із під'єднанням і з обратним клапаном на вхід подача води.
І отакий у нас на вихід на 25 мм діаметром вихід в дренаж. Тепер, шановні друзі, отут ми знімаємо наш хомутик. Отак, хоп. І від'єднуємо шланги. Тепер наше завдання запустити на цю сторону один цей шланг і оцей другий шланг. Опа, є. А також вилку, шнур для живлення запускаємо туди. Зараз будемо вставляти нашу машинку. Шановні друзі, з передньої частини внизу ми маємо дві передніх ніжки. Ось тут і тут. З допомогою рук і пальців ми будемо їх регулювати, піднімати вгору, щоб виставити машинку. А ззаді є з тилу <clears throat> ще ніжки. Ми їх будемо регулювати з допомогою тут головка на 8. На 8 вороток і подовжувач. Такий раз. І отаким чином беремо, туди вдягаємо ключика. О. І крутимо в обратну сторону. Отаким чином. І у нас піднімається ніжка задня, вона буде підніматися. Ось так ми з тої сторони крутимо, і вона піднімається. Тут є стрілочки. Показані стрілочки. Стрілочки вказують отам на регуляторі підйому ножки. По часовій ми піднімаємо машинку, проти часової опускаємо. Ну що, поїхали. Запускаємо нашу машинку.
В столешню. Так, шановні друзі, ставили ми машинку в своє місце. Потрібно дальню ніжку таким чином, щоб вона трішки там піджала, як кажуть, нашу машинку. О, для стійкості. А ці передні ніжки ми беремо і двигаємо пальцем. Отаким чином. Це ми закручуємо, а це ми викручуємо. Так, значить, фасад будемо кріпити на малярний скотч, а потім зсередини прикручувати гвинтами до дверей, до передньої кришки. Так, треба обезжирити поверхні. Обезжирювати будемо ось. У нас є ватні диски і такий засіб для очищення екрану на комп'ютері, а також обробка клавіш. Напирскали туди засобу і протираємо наш фасад. Так, шановні друзі, зафіксував я двері. Фасад на передній панелі посудомийки. Наживив ось внизу два болта, два шурупа длинних. Отаких у нас длинних. З цієї сторони 6 сантиметрів знутрі там виміряв вниз і 3 сантиметра і 2 міліметра в сторону. І тут так само. Там такі пази, я їх вдягнув. Можна ті в пази не робити, а можна на малярний скотч прикріпити фасадну стінку і зсередини ось де отвір один, ось другий, там третій і четвертий. Прикріпляємо отакими саморізами. Беремо так, прижимаємо. І з цієї сторони.
Так, є, шановні друзі, поставили. Знизу фартух поставили. Те, що під низом іде. Відкриваємо нашу машинку. Дивимося, щоб там нічого не чіпало. Тут у нас все закривається. Тут все вровень. Так, більш-менш нормально. Потім от відчиняємо наші дверцята. І у нас є ось тут отвори в торцях. Тепер, так як машинка ця стоїть, треба зафіксувати її до бокових стінок, щоб вона не виїжджала вперед на вас, як будете відчиняти дверці. Так, беремо наш шуруповерт і закручуємо. Так, приєднали наш фасадний вигляд має. Фасад стоїть. Тепер наступний етап. А ось у нас цей вентиль. І ми його зараз сюди накручуємо. Так, наживив я двома руками, бо незручно. Там є резинова прокладка, колечко. І ми наживляємо і затягуємо від руки. Отак. Таким чином. Є. Заглушку виймаємо з нашого дренажа. О, є. Витягли. Потім, шановні друзі, в магазині я такий на 25 придбав на таке коліно ось перехідник. Ми беремо наше коліно, отаке на 32 радіаметр. Вставляємо його туди, вдягаємо наш цей сюди, вставляємо перехідник. Опа. О, є. І беремо наш дренаж і вставляємо сюди. Отаким чином.
Шановні друзі, я намочив край шланги, щоб вставити у цей перехідник, тому що дуже, дуже туго. І потім вставляємо сюди. Так, є, шановні друзі, дивіться. Це в нас вихід на осмос, але я його так поставив, щоб вода не потекла, тому що ми ще осмос придбаємо. Це в нас вхід на посудомийну машину з фільтром, з клапаном, перекритий. Це у нас вихід, коліно, перехідник з 32 на 25. І щільно заходить вихід, дренаж. Все плотненько сидить. Навіть коли машина буде зливати, воно не має можливості навіть вискочити, щоб не буде прослабленим і не випаде звідтіля, щоб вода не потекла мимо септика. Вмикаємо вилку вживлення. Є. Далі буде, шановні друзі. Шановні друзі, в другій частині мого відео я вам розповім, як запускати правильно машинку посудомийну. На сьогодні все. Ставте лайки, вподобайки і пишіть коментарі. До зустрічі на моєму каналі.